Королева прийшла Галина, привітала мене з Днем Матері. Вони сказали з Сергієм, що я їм як мама. Що мене...
Ну то так.
Я такого не казав.
<laughs> Привітала мене з святом, мені дуже приємно. Я також, Галина, ваша, напевно, вас вітала з Днем Матері, але я також всіх вас вітаю, хто носить ім'я мама. Я бажаю, щоб діти вас викликали тільки посмішку, давали вам позитивні емоції, ніколи про вас не забували. І тому сьогодні всі, хто близько від мами, далі від мами, маєте змогу позвонити і привітати маму. А мені дуже приємно. А моя Галина така намарафечна. А до речі, я зараз їду собі купляти чорні штани. Де ти взяла ті штани?
Вімсь, окремо тепер штани можна взяти.
А мені треба окремо чорні штани. Я маю все, мені треба, в мене є всі штани, до вибору, до кольору.
Але вони такі зручні.
А мені треба чорні класичні. Я б з тебе дитинку зняла і сьогодні би в них поїхала.
Дуже класно. Ні, я нині не ходжу, я вибач.
Але ти тоді мусиш, ну я вже не встигне мені прийти від Вімзі штани, дуже гарні. То такі самі, як від костюму.
Та, такі, та, дуже класно.
Я тебе дуже прошу поїхати зі мною, я там в одному магазині теж пригледіла, але я якби знала, що такі є чорні, то я б собі теж купила.
А ну все зупиніть. Вітай.
Що знов? Ага.
Ну?
Та сьогодні не день хресної.
Та сьогодні не день хресний.
Все, коротше,
Ну
Та сьогодні...
зламався.
та. Ні, то просто люди кажуть, чому Галю не вітають. Та день хресної в липні. Чи в червні?
Я сама не знаю, коли я зробила 20 червня.
День. Але Максим, але ти можеш. Ну, то твоя хресна, вона тобі як мама, вона точно.
Він мене вітає кожен вечір. Він коли до мене приходить, то для мене є найбільше щастя. Так що мої діти мене вітають завжди. Знаєте, кавалерка, що би ви не писали, не ці, я вам скажу тако.
Мав пес буду.
Я вам скажу то точно. Я вам скажу тако. Яка би королева не була, але повір, та має
Яка?
Яка хренова вона би не була.
такий, знаєте, має такий характер. Але я вам скажу тако, що її серце болить за кожного з нас, за Сергія, за Аркадія, за
То правда.
Мене теж серце через неї болить кожен день.
мене, за те. Та ви то чули, я вже то чула тільки що. Так що, кавалерочка, то є мама, добре, що вона має такого синочка, племінника, мого похресника, якого я дуже-дуже довго чекала.
Та зніми, та розгорнися.
І я коли зла на неї, я тако завжди кажу, тільки можу ти подякувати, що ти мені дитину вродила. <laughs> Скажи, що я так говорю.
Я бажаю, Галя, щоб ти в ближчому майбутньому, та знімай ту плахту, щоб ти в ближчому майбутньому також стала мамою, хай тобі Бог подарує таку гарну дитину.
Ні. Ну,
Ти знаєш, то не то, що ми чекаємо, ну, кавалерка чекає, ми чекаємо. Я просто так чекаю, я так хочу то нянчити, песити.
значить, буде.
Я прошу тебе, Господи, подаруй Галі цю лялечку, бо то би для нас була, не знаю, найбільша потіха, яка може бути.
А ти знаєш що? Сьогодні, то я тільки що мені Марта сказала. Сьогодні рано на балконі дивлюся, яка погода, прилітає голуб і ходить. А Марта тако розвертається, я їй то говорю, а вона тако каже, будеш вагітна.
Дай Бог.
Тако так до мене, а я така, та?
Господи,
А вона каже, та, каже, та.
дай Бог таке гарне свято, щоб Бог сотворив таке чудо.
То дай Боже. Так. Ну все.
А ти до того прикладися.
Привітала, та ясно, все приложу кожного вечора. Добре, все, привітала.
Ну поїхали зараз зі мною штани купити, я тебе прошу, і кави поп'ємо.
Які штани?
Ну я не маю, мені треба сьогодні чорні, я їду до Львова, там Тарабарова виступає в Вікторії Гарден.
Та я, курва, не знаю, то я й Тарабарової нікого не знаю, на що ми тих Тарабарових.
Тоні. Я так от поїхала зі мною до Львова сьогодні.
Та який Львів?
Я тобі свято зроблю.
Та не треба, в мене свято кожен день. Я що приходжу до вас, в мене свято кожен день.
Я відби мені вже насмажила, пюре зварила, все на вареники зробила. Скажи. Салат зробила.
Та я рада за тебе, господи. Ти, ну.
То що, їдеш зі мною чи на каву?
Та ні, я ніде.